Від Єрусалиму і на сотні кілометрів на південь в тих наметах Кедара. Але він говорить про свої почуття. Господи, я опинився в таких обставинах, так далеко від Тебе, я не усвідомлюю Твою присутність, ніби мені здається, що я і там, і там одночасно, і я ніде, і я не знаю, де я знаходжусь. Між нами нібито прірва. Я живу в цьому мешеху, в цих наметах Кедара, в постійному конфлікті між тим і тим. Душа моя так довго томилась, каже він. І от звідси починається наша з вами подорож, тому що перший крок звідси – визнай незадоволення своїм положенням. Американський проповідник шотландського походження Колін Сміт, який, до речі, живе в околицях Чикаго, називає це «прояви святе незадоволення». Розвивай оце святе незадоволення своїм положенням. Не погоджуйся із своїм положенням, не зупиняйся на досягненому. Блудний син, коли прийшов до тями, коли їв з свинями. І розумієте, проблема там, де я тепер, повинна бути більшою, ніж ризик перемін. І оця мотивація, незадоволення своїм положенням, змусила блудного сина діяти. Господи, я твоя дитина, але я розриваюсь між тим мешехом і розриваюся між тими наметами Кедара. Я самотній, нібито я не відчуваю твоєї присутності, я не маю радості, мені тяжко. І в перекладі CUV, який ви читали, оцей п'ятий вірш 120-го псалма звучить так. «Горе мені, бо я чужинець Мешеха, я мешкаю в наметах Кедара». Я живу в Мешеху і горе мені. І оце горе мені – це та найнижча точка в нашій подорожі до Єрусалиму. І, звичайно, я розумію, що важко тобі розвиватися, коли ти живеш в Мешеху або ти живеш в наметах Кедара. Біль подолання проблеми тобі здається більшою, ніж біль самої проблеми. І зміни ніколи не настануть, доки ти не перестанеш задовольняти своїм положенням, не скажеш сам собі, я більше так не можу. Чи готовий ти з таким твоїм оцим невизначеним положенням дійти до небес, до тієї вершини? Все починається із святого незадоволення своїм положенням. Це перший крок до перемін. А другий крок, він також важливий. Нехай Бог сам діє з іншими так, як він сам бажає, а ти проси Бога у молитвах змінити тебе. Проблеми автора, його проблеми залежать від інших людей. Люди брехливі, ми читали, нещирі, зрадливі, вони ненавидять мир, вони за війну. Ці люди весь час створюють нам проблеми. І в нас може розвинутися ця така ментальність жертви, тобто схильність бути жертвою. Господь, я далеко від тебе через цих брехливих, зрадливих людців, через цей мішек, через ці намети Кедара, через цю кляту війну, через цих скажених орків.
Розумієте, звинувачення інших нам ніяк не допоможе. І автор в третьому вірші цього псалма переконаний, що Бог сам розбереться з нечестивими. Цитата: «Розжарене вугілля і гострі стріли – ось все, що вам дістанеться за те». Дуже перегукується з тим, що ми прочитали із третього розділу послання до Петра. Але обличчя Господа, цитує Петро, проти злочинців, щоб знищити із землі навіть пам'ять про них. Ми не можемо змінити свої обставини, ми не можемо змінити свого чоловіка, свою дружину, начальника на роботі, ми не можемо змінити своє минуле. Ми, звісно, можемо шукати кращого, пам'ятаючи, що там добре, де нас немає. Але нехай Бог працює з іншими сам, як Він бажає, а мені потрібно просити Бога, щоб Він працював зі мною. Пам'ятаєте перший вірш 120-го псалма? Коли звалилося на мене горе, я Господа покликав і допоміг Господь. Господи, працюй зі мною і дій з іншими так, як тобі до вподоби. Розвивай собі впевненість в Божій допомозі. Ти йдеш вгору Єрусалим. Це твоя подорож. Ти дивишся вверх. І коли ви піднімалися в Єрусалим, бодай на автобусі, ви дивитеся, що навколо тільки скелі. Того Єрусалиму не видно, він далеко. Того храму зверху він далеко, його не видно. А це ж кінець вашої подорожі. Скелі і камені – це твої труднощі. А Єрусалим, він там далеко. І ти запитуєш себе, чи я коли-небудь туди дійду? Чи ці пісні про чан допоможуть мені туди піднятися? А от Псалом 121, наступний. Пісня про чан. Підвожу очі і вдивляюся у гори, та звідки ж дати допомоги? Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе. Ніколи не дрімає той, хто стереже Ізраїль. Господь ось той, хто нас охороняє. Він наша тінь, яка завжди по праву руку, аби удень від сонця не дістав удару, аби вночі від місяця образ не мав. Господь убереже тебе від будь-якого лиха, охороняє твою душу Він. Господь тебе завжди оберігати буде, хоч би куди ти йшов, хоч звідки повертався. І коли ви кажете під час своєї подорожі, підвожу очі і вдивляюся у гори, і у вас виникає це запитання, та звідки ж дати допомоги? Тому що нічого іншого, ландшафта іншого немає.
Звідки прийде тобі допомога, коли навколо тільки камені і скелі? А допомога від Бога. А яким чином? Спека дня, тривоги ночі, труднощі, переживання. Звідки прийде моя допомога? Допомога від Бога, Творця неба і землі. В Євангеліях величезна частина написаного – це подорожі Ісуса до Єрусалима. Він, звісно, не йшов до Єрусалима для того, щоб приносити там жертви, але він йшов, щоб стати там жертвою. Ісус знав, що його чекає попереду в Єрусалимі. І нам кожному потрібно навчитися уявляти собі Ісуса, який стоїть у підніжжі цієї гори, з якої б сторони він не йшов до Єрусалима, який бачив тільки камені, тільки скелі, і не бачив храму Єрусалим, куди він повинен був піднятися. Особливо треба уявляти собі такого Ісуса, коли вам стає невимовно тяжко. Коли ви кажете, підвожу очі і вдивляюся у гори, та звідки ж дати допомоги? Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса і твердь землю. І я впевнений, що коли Ісус стояв знизу, Він разом із прочанами співав або молився цією молитвою. І якщо Ісус так молився, і ми це можемо собі уявити, то нам потрібно також молитися так, як Він молився. А ми знаємо, що Бог не дрімає і не спить. Бог Отець не дрімає, і це цікаво, ми прочитали, коли сонце і коли пече вдень, і коли тиснуть нас оці буденні життєві турботи. Бог працює вдень. Але що цікаво, Бог працює і вночі. Деякі з нас страждають більше вночі через сирени, страхи, через тривожність, через неспокій, через переживання за своїх дітей. Бог працює вдень, і Бог працює вночі. Розумієте, на своїх життєвих шляхах, підіймаючи очі догори, ви бачимо навколо себе лише скелі. Але це наш особистий вибір – бачити скелі чи бачити Бога, який створив скелі і посилає нам тінь вдень і спокій душі вночі.
Наша подорож розпочинається із святого незадоволення своїм положенням, коли ми відчуваємо, що нам потрібно розширювати здібності своєї душі. І нехай сам Бог, як Він бажає, діє з нашими ворогами, а ми проситимемо Бога змінювати нас самих. Тож давайте читати псалми, давайте навчатись збільшувати об'єм своєї душі, для того, щоб вміщувати в собі і глибину, і ширину, і висоту, і довготу Божої любові, і самим бути здібними проявляти і довготу, і широту, і висоту, і глибину своєї душі. І вчимося молитвами молитви із книги псалмів. Помолимося. Господи, ось Ти, хто нас охороняє. Ти наша тінь, яка завжди по праву руку, аби удень від сонця не дістать удару, аби вночі від місяця образ не мати. Господь убереже тебе від всякого лиха, охороняє душу твою Він. Господь тебе завжди оберігати буде, хоч би куди ти йшов, хоч звідки повертався. Дякую за увагу. Амінь.
Я думаю, ми можемо подякувати Віктору. Дуже гарно.